Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я вам покажу особливе відео – мою першу сповідь і причастя. У моєму місті це дуже урочиста подія. Ми до неї дуже довго готуємося. Ходимо до церкви вчитися. Також готуємо одяг. Сьогодні я йду до першої сповіді, а завтра до причастя.
Що забули, що нагадали, приходите всі до сповіді, добре? Молодці, гарно.
На сповідь ми йдемо у вишиванках. Я страшенно хвилююсь. Ось він, найвідповідальніший момент. Аж до мурашок.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Звичайно, зі мною мама і Златуся.
Ну що, дітки, ви молодці, гарно сьогодні, гарні, красиво прийшли до сповіді, дуже чемні, молодці.
Найважче позаду.
Я вами горджуся.
Робимо фото і на наступний день перше причастя. Дівчатам треба плаття, туфлі, зачіски. Всі дівчата будуть в пишних платтях. А я вирішила обрати щось ніжне і особливе. Ну як?
Златуся? Златуся, що ти таке маєш?
Букетик.
І букетик? Будеш його святити, так?
Аня, тобі не холодно?
Дуже гарний.
Тобі не холодно?
І ти будеш йти до причастя з Анічкою.
Їй навіть якби було холодно, то їй не холодно, бо як вона буде.
Так?
Заводять в церкву хресні батьки. Починається служба. Прийшло дуже багато людей. Було трошки важко, адже зранку не можна нічого їсти. Мою свічку ми прикрашали самі квітами, перлинами і фатином. І ось моє перше причастя.
Це дають хліб. Я завжди беру Златі.
Анна Леськів.
Так, Аня Леськів – це я. Зараз будемо святити мак. Злата вже зі мною. Текла. Ще вірші.
Тихенько.
Білі квіти, біла птаха, слів яких ніхто не чув. Їй довірила громада запалити свічу. Вірить крихітне зернятко, білий голуба візьме. Ось сама як ангелятко із прозорими крильми. Я втомилась, але це був гарний день. Багато спогадів. Ну як, вам сподобалось моє свято?